Вже зовсім скоро тут може з'явитися будівельна техніка. Після того, як Київрада передала "Укрреставрації" цю земельну ділянку, перепон для початку будівництва фактично не залишилось. Рішення про передачу землі підтримали сімдесят п'ять зі ста семи київських депутатів. Представники опозиції закликали відкласти розгляд цього питання і пропонували надати гостинному двору статус пам`ятки містобудування. На що тепер перетвориться будівля, яка довгий час була обличчям старого Києва, прогнозувати важко.
Ми проти того, щоб цю пам`ятку архітектури, яка вже багато років, багато сторіч прикрашає місто, щоб його знищували і перетворювали на черговий торгівельний комплекс.
Регіонали гнуть своєї, мовляв, тут культура ні при чому, то все політиканство.
Тот проект, который видел я, он абсолютно э, лежит в рамках э, и поддержания исторической ценности этого здания, и европейских норм. Речь идет о том, чтобы э, внутреннее пространство этого здания э, накрыть стеклянным куполом, как это сделано. Ну, такие галереи существуют и в Париже, и в Милане, и в Риме. Это абсолютно красиво и комфортно для людей.
Утім, в опозиції зауважують, у Києві кінцевий результат будівництва часто суттєво відрізняється від початкового проекту. Так, не один триповерховий бізнес-центр у кінцевому підсумку мав кілька десят поверхів. З гостинним двором може статися те саме.